Як зібрати бензопилу? Зараз швидко покажу. Дістаємо все з коробки. З комплектного набору інструментів беремо свічний ключ та ним відкручуємо притискну бокову кришку. Відкручуємо дві гайки, які притискають цю кришку, та знімаємо саму кришку. Далі з комплекту беремо зубчатий упор та два гвинти під шестигранник і встановлюємо його на спеціальні посадкові місця. І щільно затягуємо ці два гвинта. Після цього можна встановлювати шину та ланцюг. Дістаємо шину, ставимо її, дістаємо ланцюг. Обов'язково слідкуємо, щоб було правильне направлення зубця. Встановлюємо на ведучу зірочку, а далі на саму шину. Коли шина та ланцюг встановлені, закриваємо їх боковою кришкою. І тут нам треба допомога комплектної пласкої викрутки. Крутимо гвинт натягування ланцюга, щоб його сумістити з спеціальними отворами. І коли ми впевнились, що натяжка ланцюга достатня і ланцюг вільно ходить, можна затягувати прижимні гайки. І все, на цьому бензопила зібрана. Залишилося залити паливну суміш та мастило для ланцюгів.